Офіційно Тьяго Мотта – головний тренер Ювентуса. Туринський клуб вчора оприлюднив те, що й так було відомо давно. Стара сеньора, розпрощавшись з Массіміліано Алегрі, забрала тренера із Болоньї. 41-річний Тьяго Мотта виконав масштабну роботу. За підсумком сезону Болонья посіла п'яте місце у серії А і братиме участь у Лізі чемпіонів. Ювентус покладає великі надії на нового коуча. Запропонував йому контракт до 2027 року і 3,5 мільйони євро за сезон. І це сума без урахування бонусів. А з ними дохід Тьяго Мотти у Юве може зрости аж до 5 мільйонів євро. Ледь не забули, гляньте, як туринці заінтригували громадськість перед тим, як оголосили призначення нового коуча. Ото роботи було у працівників клубу. На стежину легендарного батька став Хефрен Тюрам. Син Ліліана приєднався до Ювентуса. Півзахисник старій сеньорі дістався не безкоштовно. На рахунках Ніци з'являться 20 мільйонів євро. А контракт з Юве буде чинним до кінця червня 2029-го. Окрім того, цей перехід породжує сімейну конкуренцію, адже старший брат Хефрена захищає кольори Інтера.
Ciao a tutti tifosi bianconeri, sono molto contento di essere qua. Non vedo l'ora di scendere in campo. Forza Juve!